Забудь про інстарекламу для свого салону краси, вона не працює. А ось чому. Перш за все, запускаючи рекламу через Інсту, ви переплачуєте приблизно п'ятдесят відсотків на рекламу. Я думаю, цю інформацію ви вже чули. двадцять відсотків це П Д В, яке ви можете платити, можете не платити. І тридцять відсотків це комісія з App Store, якщо ви більшість з вас як запускає рекламу з айфонів. Проте найбільша проблема полягає в тому, що первинно ви не формуєте структуру кампанії, яка буде у вас працювати роками, і ви не використовуєте дані про клієнтів, які купуєте в подальшій оптимізації кампанії, за що переплачуєте приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків на кожному ліду, і ваш результат, він скачкоподібний, тобто сьогодні є, завтра немає. Кампанія не відпрацьовує системно і стабільно, як би мали відпрацьовувати. Ну і ще малесенька, малесенька є одненька проблема, яка полягає в тому, що суму коштів ви в обох випадках витрачаєте однаково, але за рахунок відсутності у вас системності і системи в цілому по залученню, тобто ви не розумієте, що таке продуктова лінійка, математика моделі, тобто куди можна купувати клієнта і на чому можна заробляти, а ви надзвичайно неефективно використовуєте свій і до того невеликий маркетинг-бюджет. А чим менший бюджет, тим менше у вас права на помилку. Якщо вам цікава тема масштабування вашого салону чи студії краси, переходьте на профіль, переглядайте відео за посиланням, там детально розібрана модель еволюції в б'юті.